Про що там секретне, таке вони поговорили, про що ми поки що не знаємо. А ми можемо подивитися долю України на січень місяць: північ, південь, захід, схід і центр.
Чи хоче Росія інший фронт? Так, вона хоче.
Запитання від усіх наших глядачів, яке постійно з'являється в коментарях до наших відео: чому Путін до сих пір не вмирає?
Українці вірять і надіються саме на себе, а росіянці вони вірять і надіються на Путіна.
Мої вітання, пані Людмило. Я рада вітати вас у нашому ефірі. Ви чудово виглядаєте, як завжди. Як ваш настрій сьогодні?
Ну, дуже добре, тому що ми отримаємо від Америки стільки багато коштів, 45 чи 46 мільярдів – це надзвичайно великі гроші, які ще йдуть на озброєння. Так що я думаю, що зараз це головні мрії українців, які хочуть миру, які хочуть бачити завтра закінчення цього всього лиха. Так що мусимо триматися.
Так, і я якраз хотіла з вами поспілкуватися з приводу поїздки нашого президента до Сполучених Штатів Америки, оскільки це така важлива і перша поїздка з часу війни, і вона вимагала тет-а-тету, тобто Байден не хотів телефонних розмов, навіть секретних, оскільки інформацію, як завжди, можуть скачати і злити в публічний простір, значить, вони про щось говорили дуже секретне, про що ми публічно не почуємо. Давайте зробимо розклад, про що там секретне, таке вони поговорили, про що ми поки що не знаємо.
З однієї сторони, там все, що зв'язано з наступом, з війною, з тим, щоб максимально активізувалася зараз Україна, а з іншої сторони, там все-таки тема миру теж була.
Так, і як відомо, вони три теми миру нам запропонували, правильно, одна з них та, яку ми прагнемо і озвучуємо, і ми від неї не відмовимося, але все-таки якусь альтернативу вони пропонували, так? Давайте подивимося, наскільки Зеленський задоволений результатами цієї зустрічі.
Ні, він задоволений, я не можу сказати, що він не задоволений, він задоволений, тому що якось він, знаєте, якось їхав, він чекав, що він отримає половину того, що він хоче, а тут він отримав все, що хоче. Так що він задоволений. Там є певні вимоги, які, я так розумію, чи це до влади, чи до керуючих країни, там не дуже подобаються, але якщо беремо загалом, то загалом він задоволений.
Росія випустила Україною 540 із 1700 іранських шахедів. Достеменно відомо, скільки РФ заплатила за них Ірану. Виробництво одного такого безпілотника коштує близько 7 тисяч доларів. Що стосується балістичних ракет, то, за словами глави ГУР, Іран поки відмовляється постачати їх Росії. І запитання моє стосується, власне, балістичних ракет. Чи він і далі буде відмовлятися постачати їх Росії?
Та я не думаю, що вони відмовляються, це неправда. Там і гроші заплачені, те, що вони чекають, поки їх зроблять, це правда. Але там не про те, що їх їм не дадуть. Це неправда.
Тобто нам чекати і шахедів, і ракет, і всього іншого. Але, оскільки всім відомо те, що ми отримуємо суперзахист, так, американську систему «Патріот», тепер подивимося, як вона буде працювати.
Найкраща система буде по королю Пентаклів працювати, це буде дуже хороший захист, це дійсно хороший. Але погана новина, що вона не буде покривати всю Україну, і там, де там дуже, дуже швиденько проб'ють і знайдуть ці дирочки, і туди будуть кидати ракети.
А ми можемо подивитися долю України на січень місяць і теж по областях: північ, південь, захід, схід і центр.
Січень місяць по областях. Ну, я не можу сказати, що у нас буде спокійно на січень, не буде в нас спокійно. В нас будуть, на жаль, летіти це все лихо, що й летить. Якщо ми беремо по півдню, південь у нас трошечки там стихне, хоча ще буде. Там поставлять якийсь свій захист, перекинуть на південь, так що там вже такого пробивання не буде. Але і трошечки менше буде прильотів, якщо беремо загалом. Тому що тут захист свою працю робить, а і ще і прильотів чомусь показують нам по півдню менше. Північ. Північ у нас максимально напружена ситуація, і обстріли там будуть, і попадання по півночі будуть. Не можу сказати, що це найкращий місяць, не найкращий. Якщо беремо захід-схід, то захід, я б сказала, робочий стан, люди працюють, більш-менш мирне життя, хоча під напругою, але це, розумієш, у нас зараз війна, вона якби нам не подобалось, це якась норма, знаєш, яка вже стає в нас на зараз. Схід у нас максимально активний, схід у нас мало того, що 6 жезлів, що говорить про те, що там буде рухатись, а ще й нам схід обіцяє якісь перемоги, там навіть повернення територій, карта мир, завершення якихось процесів, так що в нас по сходу і по півдню там в ту сторону є такий напрямок. Центральна Україна.
Знаєте, таку відповідь дали, не зовсім зрозуміло чому, тому що з однієї сторони в нас карта закоханих, яка говорить, ну, миру немає, але, знаєш, 50% місяця більш-менш нормально, 50% місяця піднапруженого. Крім того, у нас по 6 пентаклів, я так думаю, що чи оці Петріони прийдуть, чи це будуть у нас якісь там установки в Західній Україні поставлять, ой, в центральній, вибачте, в центральній Україні, тому що тут якийсь більший захист, але і прильотів там теж буде достатньо, на жаль, у нас по півдню. Так що сказати, що якось нам поміняється щось нас кардинально, не можу, тому що, в принципі, все так, як і було. Єдине, що хороші новини із півдня, якось з півдня і в нас іде із сходу. Так що чекаємо.
Китайська влада не хоче обирати між своїми друзями Україною та Росією, посол Китаю в ЄС Фу Конг. Він наголосив, що вторгнення Росії в Україну поставило Китай у дуже складне становище вибору. І про цей вибір ми вже з вами говорили, кого вони вибрали і кому вони допомагають. У мене питання якраз по січню, чи будуть вони далі продовжувати допомагати Росії, так тишком-нишком, щоб ніхто не знав.
Вони будуть допомагати, тому що Росія платить, вони там будуть, знаєш, як буде так, що будуть якісь заяви, що завтра ми, а потім тишком-нишком вони далі будуть рухатись. Так що я не можу сказати, що вони не будуть допомагати, будуть вони допомагати.
Чи у зв'язку з цим виникне якийсь новий світовий скандал, коли про це стане відомо публічно і коли на це будуть реагувати інші країни?
Публічний скандал, тому що, наскільки я розумію, Україна це буде вимагати і з кожним днем буде більш вести себе більш голосно. Про це будуть говорити на різних площинах і будуть заставляти дивитись в сторону Китаю і різних країн. Так що в нас взагалі цікаво в цьому сенсі такий, знаєте, цікавий і насичений інформативно період наступає, коли будуть безкінечні відкриття. Так що тут чи будуть відкриття? Будуть, але не їх одних.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!
Так, далі буду цитувати дуже цікаву інформацію. Росіяни знайшли біолабораторії в Казахстані та заявляють, що в майбутньому буде пряме зіткнення між РФ та Казахстаном. Давайте подивимося на ситуацію, чи буде воно.
Знаєш, мені вже зовсім не смішно, тому що все починалося з біолабораторії українських, а тут уже в Казахстані вони. Вже бідні росіяни, їх же вже всі чавлять. Якщо були в Україні у нас комарі, то там блохи, чи що вже буде в Казахстані? Дивіться, чи хоче Росія інший фронт? Так, вона хоче. І вона буде готувати інший фронт, принаймні є така команда. Хороша новина для Казахстану, що вони ще не будемо, ми десь на протязі дуже короткого періоду, тут місяць, два, знайти, хто більш на це відреагує. Вони зараз дивляться на реакцію, наскільки там підтримають і так далі. Чи є якісь в плані наступ? Є, але він від слова в плані коли-небудь. Так що тут сказати, що це буде вже дуже скоро, я не можу. Принаймні зараз йде вивчення загалом, хто як відреагує, як росіяни на це відреагують, як казахстанці, а потім будуть приймати рішення, тому що остаточно такого немає.
Так, і в мене запитання від усіх наших глядачів, яке постійно з'являється в коментарях до наших відео. Чому Путін до сих пір не вмирає? Його всі ховають, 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 він не вмирає. Ну тут ми зараз будемо розглядати тему не самого Путіна, тому що ми вже давним-давно з усіма експертами прийшли до висновку, що цього оригінального давно нема, він вже давно вмер, але є безкінечна кількість двійників. Але запитання, чому, власне, ці двійники не вмирають, не сходять з арени, чому далі оця величезна купка маніяків, яка керує Росією, тримається за цей образ і бренд Путіна і не забирає його з сцени, з арени?
Ну, ти вже відповіла <laughs> на це запитання, тому що це бренд. Розумієш, цей бренд, він має величезну підтримку. І дуже мені сподобалось, як один експерт сказав, що українці вірять і надіються саме на себе, а росіянці, вони вірять і надіються на Путіна. Так що це бренд, вони його будуть тримати до останнього. Хороша новина для українців, що цей бренд доживає в будь-якому випадку останні дні, тому що нам тут показують, що недовго залишилося, але це ще поки бренд.
Цей бренд набув дуже негативних характеристик у всьому світі, і логічно було би для них, якщо вони хочуть зберегти свою країну, хоч в якомусь вигляді, забрати цей бренд з арени. Що їм заважає це зробити?
А немає ким замінити, розумієш, нема ще такого бренда, щоб поміняти когось на когось. Там проблема взагалі якось, вони вважають, що в такій величезній країні, як Росія, взагалі нема більш людей, крім цього великого Путіна. Так що тут вони не можуть знайти кого замінити, хоча йде якісь там декілька вже варіантів є, вони над цим працюють. Нас дивляться, як на це відреагують люди, тому що навіть нам інформацію різного роду починають підкидувати, а от, наприклад, якби той, або, наприклад, той. Так що тут, я б сказала, таке тестування йде, тест-драйв, хто тут більш відреагує. Так що тут, як виявилось, нема ким замінити.
А можемо подивитися по періодах, коли з'явиться цей момент, що з'явиться ким замінити, або буде якась причина, чому реально терміново і негайно його треба забрати з арени. На найближчих 3 роки, наприклад, подивимося. Бо ми знаємо, що у 24-му році у них вибори, і вони знову кажуть, що він іде в президенти.
Да ні, мені здається, що він повинен зійти з арени. Навіть якщо зараз вони кажуть, що він йде в президент, я не думаю, що він дійде в президенти.
Чи не знайдеться такого Джеймс Бонда у світі, який одним махом ліквідує всіх тих двійників, коли вже не буде кого посилати на публічні переговори і на телебачення?
Тут трошки не так буде розвиватися, як ти говориш. Тут тема не про Бонда, да, тут тема про те, що їх же розвели доволі багато. І там якась така нам дають 8 пентаклів, що їх іще роблять, <laughs> ще роблять, як в якоїсь, знаєш, в якій казці про Кощея, якого не можуть ніяк вбити, він все відроджується і відроджується. Але там не про те, що вони якимось чином хтось змінить. Я наскільки розумію, там буде якась чи нова коаліція, чи може навіть хтось із старих перетіче в нову. І все-таки там якесь символічне скидання в будь-якому випадку буде, тому що тут я над цим працюють, вже над цим працюють. Так що Скинуть, то скинуть, просто потрібен час. Там ще вона якось не сформована, вони все не можуть домовитись, але вже якісь. Ми дивилися з тобою, мені здається, місяців декілька назад, і там ще говорили, що вони не можуть зібратися, а тут уже якась є якісь коаліції. Так, вони там, як по крихкому льоду йдуть, все дуже крихко, але воно принаймні вже є.
А ви зараз розклад на який період робили?
Ну, так як ти говорила,
На 3 роки?
на 3 роки, так.
І впродовж тих 3 років щось має таки відбутися точно, 100%.
100%, тому що на 24-й рік він чи не виграє, чи його вже й немає.
Будемо сподіватися. Хоча я нагадаю всім глядачам, бо багато українців думають, Путін, Путін, поганий Путін, кінець Путіну, буде все класно, що РФ керує команда шалених шакалів, і там не тільки не один Путін, це дуже багато різних людей. І не факт, що після нього не прийде такий самий наступник і не буде далі виховувати своє населення в тому стилі, який вони виховують зараз. До речі, а давайте подивимося, росіяни ненавидять українців, так? І зараз, на даний момент, ми не можемо говорити про жодне розуміння нас. А коли до них прийде такий період, коли вони зрозуміють нас, тобто війдуть в нашу шкіру, можливо, переживуть те саме, що ми переживаємо, можливо, вони покаяться масово і зрозуміють, що вони були неправі, вони були в ілюзії.
Ну, дивися, тут загалом, чи розуміють, нам говорять, що частина розуміє, що відбувається, частина не розуміє, як в кожній країні. Є свідомі, є не дуже свідомі. А от коли вони це все побачать і відчують на своїй шкурі, це десь через років три, тому що я так розумію, що через 3 роки там в них включається карма, це якийсь період війн, розбірок, ну, щось на кшталт того, так що там у їх буде доволі цікаве життя і не завидую я їм, тому що таке, знаєш, прозріння через кров і сльози. Хоча, здавалося б, в нас ми вже перейшли мітку 100-тисячний росіянин, ну, вже, здається, які ще підтверджуючі факти, але ж бачиш.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.